Пухкенькі такі.
Як людині губи.
Ай-яй-яй.
Гарне тісто таке вийшло.
Ну що, в кого пішла слина? Тут усе є. Треба додати тільки картоплю. Товчи, Люда.
Товчу зажарочку до наших вареничків хочу.
Тільки багато роби її, багато. Має бути диви, яке сало. Обжирон должен бути точно. Два рази будемо жарити, походу.
Якщо...
Покажи, покажи ще раз сало. Дивіться, яке сало.
О, як зашкварчало. Консистенція густої сметани. Наш апарат працює. Однорідне. Ось так. Аромат не передається.
Передається мені. <laughs> Так, головний дегустатор.
Та смачні вареники. Так я ж наділився. Це дієта.
Дієта потом.
Боже, запах, о, я не можу.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус.
Всім привіт!
І так як ви писали багато коментарів і вам сподобалося те відео з пиріжками, тому Людмила Вікторівна погодилася зробити для вас відео.
Погода. Я вже давно вам обіцяла рецепт вареників, так як надихнулася я пиріжками, вашими коментарями. І тому я сьогодні вирішила з вами поділитися рецептом пухкеньких, гарненьких вареничків. Цей рецепт мені передала, так би мовити, моя тітка рідна. В неї дуже чудові, прекрасні вареники получаються. Мені так вони до душі, що я просто, я не знаю, я її мучила і день, і ніч, щоб вона мені поділилася рецептом. І от сьогодні в нас будуть вареники із начинкою картопля із нашим паштетом і із сиром кисломолочним, також нашим домашнім. Тому залишайтеся з нами, Вова мені допоможе в приготуванні цих начинок, ти ж мені поможеш? Ну все.
Конечно, поможу. Давай.
Так. І приступаємо. Чи мені отак лучше стати? Ні, незручно мені.
Та як хоч так і ставай. Що робить мені?
Так.
Розказуй, що мені робити.
Подай мені цукор. <clears throat> Значить, ми використовуємо одне яйце, додаємо, але нам потрібно в сир лише жовточок. Тому ми білочок в тісто вкинемо.
Кількість сиру около грам 600, дивлюсь, так?
Десь пів кілограма десь. Там небагато.
На пів кілограма один жовток.
Да. До речі, якщо ви не будете начинку готувати з сиром, наприклад, то яєчко не обов'язково додавати у тісто. Зразу скажу, що грамовки так я вам не скажу, бо це кожен на свій смак робить. Я, наприклад, більш люблю, щоб воно було солоденьке там в начинці. Хтось, можливо, любить, щоб воно більш солоненьке було, тобто під свій смак. Поки що столову ложечку цукру. Також додаємо ванільний цукор, трішки так для аромату, щоб запах такий був приємний. І дрібочку солі. Зараз перемішаємо, спробуємо, яке воно на смак. Володимир заціни. Ну, ти ж поняв, для чого я тебе?
Конечно.
<laughs>
Я готов.
Сметани забув. Було трошки таке соковитіше. О, оце вже консистенція, мені подобається. Смакота, начинку затверджено.
Будь ласка, відкривай паштет мені.
Паштет дуже смачний. Тут печіночка, лівер, голова свиняча, трошки сала, цибуля, яєчко. Коротше, тут усе є. Треба додати тільки картоплю. І буде начинка бомба.
Трішки зілью водички, тому що нам не потрібно, щоб зайва була вода там теж.
І якраз оце на цю кількість, да? Оцю баночку. Бурк, товчи її. Товчи, Люда.
Товчу.
Паштет, друзі, дуже смачний і такий ви, я не знаю, де можете знайти. Тільки кроме у нас. У нас, до речі, є там кількість.
Тільки кроме у нас.
Є кількість паштету, баночок 70 є. На 70 порцій вареників. А ну дай попробую. Дегустація. В общем, раніше робили... Добавляй ще, мало паштету, я бачу. Раніше робили на кутері паштет, то більш пастообразна була суміш і не таке смачне було. Це через м'ясорубку і структура така особлива і дуже смачна. Викидай весь, буде добріше.
<laughs> Голодний на паштет. Попробуй, яка смакота вийшла.
Так, а як попробувати?
Пальцем візьми отак.
Пальцем.
Да. Зараз ми його в мисочку і хай воно щахне, щоб така консистенція була, як нам треба на вареники. Бо зараз воно гаряче і таке, бачите.
А нам треба таке, щоб ліпилися ліпеники, да?
Да, щоб вони не розтікалося воно по тісту. Так, і ще одне ми зараз підготовимо, тому що тісто готове і ми ліпимо. Зажарочку до наших вареничків, це обов'язково.
Тільки багато роби її, багато.
Багато вареники з картоплею і з лівером чи з печінкою, називайте хто як хоче. Це, ну, без засмажки це не воно. Це просто шкварочки оці, вони, це прям насолода. Так, достаємо. Ай, наше брусівське сало.
А що це таке достає? Це брусівське чи свиняче?
Ну, брусівських свиней. <laughs> Сало, ой, Боже. Такими немаленькими, щоб було відчутно.
А що це за ніж у тебе так ріже гарно?
О, це в магазині Kitchen Line придбала.
Та ріж весь кусок, ти що? Та ріж весь. Та мало буде.
Вова, в тебе дієта скоро. Як...
Ну так в мене ж скоро не час, давай ріж.
Боже, як же ж ти будеш?
Я має бути диви, яке сало, обжирон должен бути точно. Я тобі зразу скажу, що ти малу сковорідку взяла на зажарку.
Нормально.
Напишіть в коментарях, у варениках має бути багато, або надмірно багато засмажки.
А, наприклад, якщо робить із...
Два рази будемо жарити, походу.
Та нормально, не переживай. От ти...
Хвилююсь.
Слина вже тече.
Ти розпалюй давай уже, чи що?
Кого розпалювати?
Ну, сковорідку я ж буду кидати.
А, пішов розпалювати. Ну що?
От така гора наша.
Отака гора сала, покажи ще раз сало. Дивіться, яке сало. Витоплюємо з нього жир.
Так.
До речі, як приготувати отаке от запашне ароматне сало, у нас є відео на YouTube каналі. Тобто, як зарізати поросятко, висмалити сало. Дуже цікаве відео, можете зайти, подивитися. І взагалі дуже багато цікавих відео ми і раніше знімали, і зараз знімаємо. І рецепти, якщо вам треба, то покажемо. Приєднатись можете. Можете, якщо вам дуже цікаво і ви перший раз у нас на YouTube каналі, можете зайти до нас у вівторок на прямий ефір на нашому YouTube каналі о 20-й годині. Там ми разом із Олексієм Миколайовичем і з вами всіма збираємося для того, щоб зібрати кошти на FPV-дрони для наших військових. Розігруємо, звісно ж, цікаві подарунки, призи. Ось таку ось косарочку завтра будемо розігрувати від компанії Агрікотех. Але її минулого разу ми розігрували. Чоловік, який виграв, залишив на наступний раз. Підписана Романом Грибовим. В общем, обов'язково завтра долучіться на прямий ефір. За невеличкий донат можна буде виграти ось цю косарочку. І от таким чином робимо те, що можемо, поки ми ще тут в тилу і маємо можливість працювати, і от таким чином долучатися. І вас запрошуємо.
І тепер вкидаємо цибульку. О, як зашкварчало. Де яка магія, Вова?
Ага. Так, зажарка жариться.
Де яка магія?
Та.
Так, і останній етап нашої зажарочки чи засмажки – це кріп. Також не шкодуємо, тому що в нас всі полюбляють його. І зразу така зажарка стала зелененька.
А тепер розкажи, що ж це за інструмент? Оце ж інструмент від інтернет-магазину Kitchen Line. Ти розкажи, бо бачив, глядачі питали обзорчик.
Да.
Ну, давай я розкажу. Обзор тут нема чого обозрівати даже.
Да.
0,35 кВт. Але ж 0,35 кВт якого? Не оті кіловати, бо знаєте, оті побутових пишуть кіловат, там 2 кіловата. То все брехня, то все не то, що не брехня, а то пікові навантаження, або як. То пікова потужність. Тут же ж його реально 0,35, і повірте, воно маслатиме скільки, що капець.
Так, 11 швидкостей.
Які особливості? Це не швидкості, це плавне регулювання, то просто позначки 11. Бачиш, тут немає щолк, щолк, щолк. Це плюс. Тобто можна поставити будь-яку швидкість і все, кнопка пуску на 7 літрів.
Літрів чаша.
Чаша з нержавіючої сталі фіксується. Чікс. Прокрутнули, зафіксували, тут відпустили, опустили, легенько піджали і все.
Закрутили.
І пішла жара.
І вже масло. Так, три насадки в комплекті самі такі основні.
Гак, лопатка і вінчик іде такі. Скажу зразу, я зазвичай роблю, ну так, все на око, знаєте, так накидала, консистенція тіста мені підходить, я їх роблю. І зараз разом з вами ми постараємося відміряти, скільки там чого потрібно нам. Значить, в чашу ми додаємо 1 літр нашого кисляку. До речі, кисляк краще, щоб він був свіжіший, ну, тобто не той, який стояв там уже.
Розкажи, що таке кефір, що таке кисляк. О, кисляк — це те, що під очима, то можуть люди подумати.
Боже мій! Хто не знає, що таке кисляк, тобто це скисше молоко, з якого ми можемо зварити кисломолочний сир потім, наприклад. Ну і у випічку також він. Хто, можливо, використовує там кефір магазинний, але нам набагато краще, я вам скажу, бо я пробувала із такого кефіру, коли не було кисляку під рукою. Тому не такі виходять вареники, не знаю чому, а от саме з такого, з домашнього, з молочка, і бажано, якби цей кисляк був свіжіший. Тобто не стояв там 3-4 дні там в холодильнику, скисше молоко, ні. От саме такий, щоб тільки скисло, і от бажано з нього готувати. Тому так, 1 літр кисляку беремо, так, столову ложечку цукру, я потім випробую, зараз поки що так. І чайну ложечку солі без гірки. Зараз ми розколотимо, попробуємо, яке воно буде на смак. Тому що там будемо потім додавати ще й борошно, і потрібно, щоб воно було такої і не солодке, і не солоне. Тому що начинки в нас одна з сиром буде солодка, інша буде солона. Можна ще цукру, сіль відчувається гарно. О, тепер те, що потрібно. Тобто сумарно я в літру кислого молока я додала 1 чайну ложечку солі без гірки і, можна сказати, 2 ось такі столові ложечки, також без гірки цукру. Ми будемо відміряти зараз борошно, так як я буду все всипати порціями, тому відважимо, скільки ми в загальному використаємо. Так, значить, просіюємо наше борошно. Обов'язково просіюємо.
Поки що зробимо пів кілограма, а потім уже буду далі ще. Перемішуємо спочатку цим вінчиком, тому що я буду ще сюди всипати також дріжджі і соду. Так, до речі, друзі, тут, от як мені говорила моя тьотя, вона казала так, що спочатку ти гарно так вимішуєш, і от як консистенція буде така ріденька, як рідка сметана, посипала трішки борошном і так, і всипала, каже, дріжджів. Дріжджів я так не знаю навіть. Зараз подивимося, скільки. <clears throat> Всю пачку точно не буду висипати, там 7 грам, це для нас не потрібно, воно багато. Ну, не дуже багато дріжджів я насипала так трішки. І тепер перемішуємо їх тут. І тепер нам потрібно добитися консистенції такої, як густа сметана, щоб всипати нашу соду. Ставимо на ваги нашу мисочку. Допросіюємо наше борошно, ще 200 грамів. І також всипаємо будемо потрішку, нам потрібна консистенція густої сметани. Так, консистенція густої сметани в нас є. Тепер, друзі, посипаємо зверху обов'язково борошном. Це обов'язково. Так, це вже в мене пішло 700 грам борошна, друзі. 700 грамів борошна вже. Ще відважуємо. Так, це вже в нас кілограм наважили. І так, посипемо трішки зверху ще. І, друзі, сипемо нашу соду. Сода бажано також, щоб була чим свіжіша, тому що, ви розумієте, чим свіжіший продукт, тим буде і краща реакція. Соди я сиплю, дивіться, ось так десь, може, трішки менше навіть насиплю. Так, достатньо, тому щоб не було такого, знаєте, от не відчувалося цієї соди. Зверху ми також присипаємо борошном. І я думаю, вже можна нам ставити, замішувати наше тісто і будемо вже дивитися по консистенції, чи нам потрібно додавати ще. Закріплюємо, вмикаємо. Зараз десь на третій швидкості наш апарат працює.
Весь в роботі.
А це не мало те тіста за бурбело.
Дивіться, як переживає голодний хлоп.
Холоп!
Додаємо ще. І того в нас тут кілограм борошна вже ми додали. І так, друзі, ось така консистенція тіста. І я бачу, що треба ще додавати. Це в нас тут кілограм вже є борошна. Тому додаємо ще. 150 грам ще додала. Так, і тепер нашу робочу поверхню присипаємо борошном і викладаємо це чудо тісто.
Так, відро вареників буде, да, дивлюсь?
Да. Далі ми вже допрацюємо руками. Гарне тісто таке вийшло, м'якеньке, однорідне. Я роблю, щоб воно липло трішки до рук, там уже борошно, це все вам буде в допомогу, поки будете ліпити.
Тут олія не проходить, да?
Да, тут олія не проходить. Ну, по крайній мірі, в мене. Я ділюся тим рецептом, який я роблю для вас. Да, для тебе, для дітей, для батьків. Так, і тепер ось так його кладемо, хай воно відпочине хвилин 5. Дамо йому відпочити, накриємо трішки мисочкою, щоб не обвітрювалося воно.
А ну що накривати?
Тому що руками вимісити, ну, важче, воно таке може бути не сильно однорідне. Десь. А тут ось розріжу я тобі.
І ніж хороший, дивлюся. Даже тісто ріже.
А як? Ковбаску робимо таку.
Так, що ти знаєш про ковбаси?
<laughs> Знаю, що мій чоловік ковбаси добрі робить. І відрізаємо ось на такі шматочки. Бачите, воно трішки липне, але нічого. Борошенцем притрусили поверхню, набрали начиночку і
І защіпаємо, да?
защіпаємо гарно.
А є ото різні такі вареничниці, вони допомагають чи треба тільки вручну робити?
Я не знаю. У нас є така штука, можна спробувати. Начинки, щоб достатньо було нам, щоб аж під края. Отак згорнув, воно під края було.
Побільше начиночки кладем, кажи.
Ну, так, ось так розрівняли ми. І сюди бажано чим побільше начинки.
Щоб так ледве краї цього вареника зліплювалися. Так, попередньо ми поставили, раніше я робила в каструлі, на каструлю марлю і затягувала це все різинкою. Ну, зараз на простіший варіант знайшла, мені так легше. Ось така, ну, скажімо так, щось схоже на сковорідку. В кого сковорідка, в кого є ось така, наприклад, посудина, глибоченька, да.
Коротше, глибока сковорідка з двома ручками.
Можна з однієї, просто глибоченька така ємність. Налили трішки води, поклали марлю. Головне, щоб, дивіться, щоб воно не згоріло, там треба дивитися за водичкою, бо вона википає під час того, як варяться вареники. Трішки додамо ось. Бачите, вона вже кипить, покажи. Воно вже кипить. І тому відправляємо, піднімається, бач? Так. І відправляємо наші варенички сюди. Поставили, закрили гарно кришкою і трішки додали, варилося гарно. Вони як і на пару, але й в воді, ви бачите, ну, такі вони смачні виходять, нібито дійсно на пару. Я різниці дуже такої не помітила. Так, і варимо, засікаємо 5 хвилин. 5 хвилиночок обов'язково, не менше, не більше. Так, 5 хвилин у нас є часу, за ці 5 хвилин ми встигнемо ще щось зліпити на наступну партію.
Якраз наліпить на другу партію теж.
І от таким конвейером ми працюємо, допоки наше тісто не закінчиться. Ну, або ж начинка.
Так.
А що це таке?
А що?
Пироги?
Які пироги? Вареники.
5 хвилин пройшло.
Зараз будемо дегустувати.
Походу, да.
Давай.
Андрій Миколаївич прийшов на дегустацію. Так. Вау. Витягаємо. Та вони таки побільшали.
А, до речі, треба сюди трішки.
Мабуть, сковорідку не вміститься.
Та диви, які красиві. Побільшали. Мають бути пухкі, да?
Звичайно. Ось так, оп. Аромат не передається.
Передається мені.
Тобі да. А глядачам, боже, ну, не хочу. Це моя любов просто.
Зажарочки побільше.
Зараз працюємо так само з нашими Іншими партіями. Так, знаєш.
Із сиром так само, все те саме.
Все те саме, абсолютно.
Ну, щоб я два рази не показував.
Начинки міняються. Знаєш, що добавив, мабуть, ще трішки водички, бо...
Можна вишень напхати, да?
Та будь-яку начинку, яку ви захочете.
Ну так як додаєш води, дай хай закипить.
Я знаю. От таке відчуття, що лучше б ти мені вареники помагав оце ліпить.
То що, я не должен підказувати, чи що?
А помагає мені казати, що казати. <laughs>
Руками вареники беруть, а не ложкою.
Так, гарячі ж.
І так само на 5 хвилиночок.
Годиться, сказав Сергій Миколаївич. Так, головний дегустатор.
Та смачні вареники. Гарячі.
Смачні. Гарячі тільки, да?
Да.
Ну треба підождать, бо і желудок злипнеться. Хуха, моя слина стріляє.
Та в мене вже от цього аромату, я не знаю.
Ух ти. А розверни другим боком, що всередині.
Картошка.
<laughs> А.
Ти знімаєш?
Так що ж наділиться? Це все дієта.
Дієта потом. Отсрочили дієту мою. А. Пухкі як.
Як мої губи.
Як твої губи. Ага.
Один там, що той, що в воді був, то...
Отак треба, хоп. Бо ти неправильно робиш.
Да.
Отак.
Я ложкою зачіпаю.
Батькові сковорідку треба поставити.
Коротше, працюємо далі. То що, це остання партія, люди?
Ну да. Далі будуть із сиром. А! Гаряче.
Пухкенькі такі, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, такі пухкі, як людині губи.
Пухкі вареники, як людині губи.
Так. Десь скільки в нас цього. У-у-у.
О, та все. Ну що, в кого пішла слина? Пишіть в коментарях.
Боже, запах, о, я не можу.
І так, мою дегустацію ви бачили, а зараз професійна дегустація від Людмили.
Да. Правда, начинка там внизу. Покажи.
Зараз фокус.
Бо там писали хтось, що тісто не показали яке. Зараз показуємо. Обожнюю з цією начинкою вареники.
У мене пузо виросте чи ні?
А ще як так? Це ти завтра на дієту сідаєш. У мене да.
Ну зараз я. У мене сила волі, о, кулак.
Угу. Ось сюди який. Оцей. О.
Ось що він, диви який.
О. Ні, воно вони, диви.
А з сиром, представляєте? Ну, рецепт той самий, тільки всередині сир, і ми його не в зажарку, а в сметану топимо, а потім їмо. Да?
Да.
Все.
Вус, по-моєму, його.
Повторюйте рецепт, дуже смачні.
Да.
Протестовано мною, як казав Роман Грибов.
Начинки на ваш смак. Любі, які ви любите.
Все, всім пока.